Вітаю на Р Б К Україна. Чи зустрінуться диктатор Путін і президент Зеленський? п'ятнадцяте травня, четвер, Стамбул. Чи стане це початком кінця війни? Прошу ваших думок у коментарях під цим відео. Який сценарій вам видається більш ймовірним? Моє ім'я Дмитро Олійник, і я говоритиму із Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа» і головою благодійного фонду «Нова дорога». Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Від учора медіа пишуть про те, що Зеленський перехопив ініціативу, зараз тисне на е, Путіна, запропонувавши йому особисту зустріч. А сьогодні ще олії підлили в Ем Зе Ес Китаю, сказавши, що підтримують запропоноване Україною, Європою та Штатами тридцятиденне перемир'я. Що це означає? Чи коректно говорити про те, що Україна тактично перемогла, дійсно тисне на Кремль, і чи дійсно м'яч зараз на полі, на боці Росії?
Дуже цікава заява, відверто ще не встиг її бачити, але несподівана. Втім, вона, ви знаєте, лягає в канву наших прогнозів, які робили ми в рамках центру, про те, що Китай може бути активно долученим до переговорного процесу. Єдине питання поки що залишається, ну, знаєте, таким не зовсім визначеним, про те, в якій формі. А чому ця заява могла пролунати стосовно підтримки ідеї безумовного припинення вогню і початку саме переговорного процесу? Буквально сьогодні вранці я розбирав цю тему також разом із нашими глядачами на каналі, то робив припущення, що підписання угоди торгової між Росі... Сполученими Штатами Америки та Китаєм може бути маркером, який призведе до того, що Сі буде тиснути все ж таки на Росію для припинення хоча б як мінімум вогню і початку переговорного процесу. Оскільки угода підписана на дев'яносто днів, я не виключаю, що вона буде пролонгована. В процесі цього часу, звісно, що Пекін і Вашингтон будуть говорити про те, які там знову ж таки обмеження чи ні застосовувати один до одного. Плюс абсолютно очевидним є непереборне бажання і вимушена позиція Сі підписувати все-таки угоду з Вашингтоном, і його візит до Москви міг слугувати тому, що відповідні переговори щодо необхідності припинення саме війни, підписання угоди були разом із Путіним. І, до речі, про це писала багато західна преса, але, звісно, поворот неочікуваний, як на мене. Точніше, малоочікуваний. Малоочікуваний, тому що мало хто прогнозував, що Китай може зайняти таку саму позицію. Але, знову ж таки, я не поспішав би робити однозначних висновків по одній простій причині, оскільки в Кремлі дуже має великий вплив яструбине крило, партія війни умовна, яку представляє сьогодні той же самий Шойгу, який тут нещодавно, точніше незабаром буде відзначати своє сімдесятиріччя, так, і там навіть випустив такий пропагандистський ролик, де показують його супердіяльність на посаді секретаря Радбезу Російської Федерації. А також треба враховувати про те, що саме це яструбине крило має підтримку Пекіну, саме Пекіну, Північної Кореї. Північна Корея разом із Китаєм демонструють готовність підтримувати щонайменше співпрацю з Росією у різних сферах, економічній, військовій і так далі.
І дійсно саме з огляду на цих позицій, на ці позиції Кремль буде визначатися, чи припиняти вогонь, чи ні. А втім, є одна дуже цікава примітна інформація, буквально вчора та й сьогодні вранці телеграм-канали, наближені до офісу, почали поширювати інформацію про те, що припинення вогню може бути в один день з початком переговорів у Стамбулі. І навіть і раніше. Все буде залежати від того, наскільки буде тиск великим на Кремль. Щойно також з'явилася інформація в Блумбергу про те, що Дональд Трамп все-таки підтримав ініціативу європейських наших партнерів про те, що у випадку непогодження або не, неприйняття позиції про припинення вогню будуть вводитися санкції. Ну, звісно, от крайній термін, крайня дата – це п'ятнадцяте травня, вона відсунута. Путіну вдалося на три дні відсунути цю всю історію. А, тому я не виключаю, знову ж таки, того рішення, що у Стамбулі вже конкретно може бути досягнуто домовленість про, і про припинення вогню, безумовно, але поки що не бачу ніяких перспектив, що там буде присутній Путін. По одній простій причині. Мають бути проведені технічні переговори щодо того, в який момент припиняється вогонь, хто перевірятиме, верифікуватиме припинення цього вогню. Це мають дійсно працювати військові в першу чергу. Дуже яскравим тому прикладом є сьогодні історія із перемир'ям між Пакистаном та Індією. Нарендра Моді сказав, що політичних ніяких контактів на найвищому рівні не буде з цією країною, будуть працювати військові, які, власне, буде встановлювати режим перемир'я, яке, до речі, триває в них вже не один рік. Там також історія, там три війни щонайменше вже було між цими двома країнами після Другої світової війни. Ескалація то більша, то менша. Звісно, порівнювати з Україною, Україну з Росією тут не зовсім буде коректно, але все ж таки це як приклад конвенційної війни. Тому позиція Китаю, як на мене, дуже-дуже зараз є ну, такою визна... показовою в контексті того, що Китай повернувся в цю геополітичну гру. На певному етапі їх було викинуто. Вашингтон відверто демонстрував небажання долучати до цього ні європейців, ні Пекін. І я вважаю, десь на певному рівні це було зроблено правильно, тому що фактично Дональд Трамп, що він сьогодні зумів зробити і зміг зробити? По-перше, він розпочав історію з переговорами, яка не закінчилася і донині. Вона динамічно розвивається. До цього процесу долучені європейці, китайці, які, на жаль, вирішують свої проблеми за наш рахунок, але, ну, направду вони сьогодні отримали, отримали можливість підписувати угоди з Вашингтоном, що стосується торгових воєн і розвитку вже геополітичних таких стосунків. Китай вже фактично зафіксував, Велика Британія, Британія підписала таку вже угоду із Вашингтоном. Ну, а європейці безпосередньо на цьому шляху вони є. Ну, з Європою буде трішки, як на мене, складніше, бо це все-таки блок країн політичний, який має там свої принципи, правила і так далі, але я не виключаю, я навіть впевнений, що ця угода буде підписана рано чи пізно. Втім, Трамп запустив ще один дуже примітний процес – це посилення готовності Європи, Європи допомагати Україні. І вже долучення на певному етапі їх до цього процесу зараз.
Фіксація євроатлантичної співпраці, тут всі виграють, європейці в тому числі, могла бути фактором тиску також і на Китай. Тобто в цій складній геополітичній шаховій партії було е, багато гравців, треба ще не забувати і історію з Іраном, яка триває. А чому вона важлива? Тому що ну, не те, що просто там Іран допомагає Москві, це так, це дуже важливий фактор, воювати проти України маю на увазі. Але Москва є посередником у торгових, в переговорах щодо без, досягнення без'ядерної угоди. Тому поки що складається враження, принаймні поки що враження, ми дуже обережно зараз будемо прогнози, тому що ми розуміємо, Кремль, він дуже-дуже неадекватний, реально неадекватний. Але складається зараз ситуація так, що потроху виходять на досягнення якихось домовленостей. Ну і Трамп запише в свій арсенал, що він припинив ще одну війну, якщо як мінімум вогонь буде припинено.
Ну, ви кажете про досягнення домовленостей, маєте на увазі тридцятиденне перемир'я. Це максимум, на що ми можемо розраховувати. Якщо все швидко станеться, не буде політики в Стамбулі, на технічному рівні військові домовляться, а як швидко Кремль і чи взагалі піде на це, про, я маю на увазі політичний аспект, буде обговорюватися чи ні? Зеленський з Путіним зустрінеться?
Так, зустрінуться, але не так швидко. Не так швидко, і я поки що, ну, вбачаю можливість зустрічі Зеленського та з Путіним, якщо в Україні будуть проведені вибори, і Зеленський їх виграє.
Угу.
Тому що не, не бачу перспективи, наприклад, укладення мирної угоди в найближчий там місяць, два чи три.
Угу.
Ця, цей процес може бути розтягнутий в часі, тривало, тому що для Путіна дуже важливо, знаєте, добити оцей наратив, що в Україні та влада, з якою він може підписувати якісь угоди. А на даному етапі він не вважає легітимною владу в Україні. І що б там хто не говорив би, зніміть там заборони на переговори і так далі. Для Путіна важливо зараз отримати е, по факту проведення перегов... виборів в Україні, де обрали б президента, переобрали б, чи так, і чи інше, і це було б, знаєте, такою новою сторінкою в сучасній історії Росії. Тому про зустріч можу говорити, ще раз наголошую, якщо Зеленський виграє вибори, шанси в нього є, ну, звісно, все буде залежати від конфігурації виборів, а переговори триватимуть довго. Я не виключаю, що, до прикладу, під ем, важелем тиску саме санкційного Росія може продовжувати перемир'я, там тридцять днів, шістдесят днів і так далі, дев'яносто. Можливо, якраз співпаде, знаєте, історія буде на дев'яносто днів, давайте підпишемо перемир'я, так само, як підписана угода про е, мита між Китаєм та США. Я б не розривав би ці дві історії. Тому е, процес буде запущений. Це не буде просто. Ми вже мали досвід мінського процесу.
А в будь-якому випадку переговори, вони будуть слугувати, знаєте, такою фіксацією можливості розвиватися і Україні, і, на жаль, і Росії. Росії, бо це може призвести до зняття санкційного тиску. Єдине, що я поки що, ну, маю певні застереження стосовно того, наскільки буде достатньо інструментів у Європи та США тримати Путіна от на такому, знаєте, на, на відстані витягнутої руки, щоб він не розпочав війну, не відновив її знову. А це все буде залежати від того, наскільки буде готова Європа скасовувати санкції проти Росії. Поки що вони про це мовчать. Але є один суттєвий момент, друзі. Справа в тому, що Трамп переслідує за мету реалізацію тих уже проєктів, які попередньо є в чорновому варіанті комерційних між США та Росією. А в цій частині активно попрацювали групи, очолювана Кирилом Дмитрієвим. Вони вже дійсно підготували чимало проєктів. Росія конкретно підтвердила те, що навіть розглядають варіант поновлення транспортування газу до Європи російського. Це можуть робити американці, хоча багато хто в цю версію не вірив, не вірить, але є офіційні заяви. Європа хоче отримати цей газ, він їй потрібний і вигідний. Як би то не звучало дуже прикро на сьогоднішній день, Україна стоїть перед серйозною проблемою забезпечення газом на наступний рік. Це дійсно велика проблема на сьогодні, про це говорять багато. Мова про відновлення транспортування газу до Європи через територію України піднімається час від часу, про неї говорив Зеленський. Це один із факторів, який може бути визначальним в питанні прискорення переговорів з Росією для зняття санкцій. Одне від іншого, ну, відділити дуже, дуже складно. Тому прогнозувати конкретно, як швидко це вирішиться, я зараз не можу з низки причин, але те, що це не буде в один момент, то це так. Ну, принаймні, як мінімум тридцять днів, то точно будуть говорити про формат укладання якоїсь угоди. Єдина проблема, вона не єдина, звичайно, буде заключатися в тому, наскільки готова буде Росія відійти від своїх перших вимог, які вона говорила, ці так звані денацифікації, демілітаризації, недоєднання до НАТО і так далі. Це буде предметом дуже серйозного обговорення, дискусії в цих переговорних групах.
Ну, той сценарій, який ви малюєте, він схожий на відродження Росії. Він точно нам не на руку, навіть якщо використовувати час з розумом і, і...
Я перепрошую, я не відроджую Росію, давайте зараз так.
Ну, коли ви кажете про газ, про повернення, про зняття санкцій, все це якось не дуже нам на руку, мені здається.
Я констатую ті факти, які є. Я просто хочу, щоб глядач розумів і слухач, що це не я з вами зараз будую той, ті перспективи, які очевидні. Вони, я спираюсь на офіційні заяви посадових осіб і європейців, і росіян, і американців в тому числі. І, ну, не бачити це складно, ну, це, це треба розуміти. До прикладу, мені імпонує історія з тим, що Росія готова передати Україні Запорізьку атомну електростанцію.
Не те, що зовсім Україні, це буде передача Сполученим Штатам Америки під керівництво. Але ж ми розуміємо, що це буде забезпечувати Україна. Е, мені імпонує те, що буде відновлена Каховська АЕС, тому що Каховська дамба, вона потрібна, вона реально потрібна і для роботи ЗАЕС. Так, це призведе до того, що більше води потрапить у Крим. Зрозуміло. Але і інші наші регіони, вони повернуться до того самої екосистеми, яка була, да, в перспективі. Це все дасть можливість Україні відновитися, що якнайменше, тому що, ну, друзі, ми повинні розуміти, що економіка України валиться. Я перепрошую, вас перебивав, але перебив. Але справа в тому, що так, це буде сприяти і тому, що на Росії вона буде відновлюватися. Тому що так, такі процеси будуть, навіть от підписання угоди між Китаєм та США вже спровокувало підвищення цін на нафту. Вже. Тому тут складний процес буде, коли, на якому етапі скасовувати санкції проти Росії. Але, друзі, визначальним фактором на сьогоднішній день для припинення російсько-української війни є економічний фактор. Китаю, Росії, України, Європи, Сполучених Штатів Америки. Все вперлося в гроші, всім потрібна торгівля міжнародна. І тут так, на жаль, Росія опиняється в дуже вигідній для себе ситуації. Або вона зникне зараз, що це можна зробити, дотиснувши її військовий спосіб і санкційний, або вона повертається.
А як, як чи якщо через призму Китаю і Штатів дивитися, от Сі приїздив до Москви і казав, а не треба Путін гратися з Трампом, в той же час у Путіна з Трампом вже є певні домовленості попередні. Як вони, тут Китай і Штати ділять Росію, чи як це е, розуміти?
Ну, я, от, знаєте, зважаючи на цю версію, що там Америка поділить з Китаєм Росію, ну, вона мені не дуже прийнятна, скажу максимально коректно, тому що ми повинні розуміти об'єми торгівлі Китаю зі Сполученими Штатами Америки, Китаю з Росією, Росії зі США і так далі, з ким, як Росія веде торгові обороти і що врешті-решт буде. Китай займається експансією дійсно Росії поступово вже впродовж багатьох років. Йому вигідна була війна, але сьогодні вони не можуть підтримувати цю ідею по одній простій причині, оскільки вони попали, потрапили в дуже серйозний експортний капкан, який створили для них американці. Торгівля Китаю і США сягає понад півтрильйона доларів. Це багато. Це ми маємо зрозуміти, що це дуже багато. Замінити такий ринок Китай не може. Ну, з Україною торгує Китай, ну, до десяти мільярдів. Розуміємо, так? З Росією майже четверть трильйона. Це також дуже багато, близько двохсот п'ятдесяти мільярдів доларів. І позбуватися Росії Китай не планує. Якщо він втрачає Америку, то як йому ще втратити Росію? Він, Росія більше не з'їсть китайських товарів, аніж вона сьогодні їх споживає.
Розміщувати там якесь виробництво Китаю не цікаво, тому що йому треба забезпечувати власних громадян роботою. Чому, наприклад, із Сибіру вони вивозять деревину, але не роблять там, наприклад, меблі чи ще щось, бо вони це роблять у Китаї на своїх підприємствах. Їм треба займати населення, якого, нагадую, майже півтора мільярди, так само, як майже в Індії. Різниця там не суттєво велика. Це головна проблема сьогодні для Китаю. Коли говорять, що Китай і США будуть ділити, ну, це не про поділ, це про втрату е, сфери впливу на Росію, в тому числі економічну і військову, і геополітичну. Тому що все ж таки Москва засвідчила свою прихильність до Пекіну, партнерство дуже глибоке, навіть в певних моментах, можна сказати, ну якесь ледь чи не союзництво, ну не воно відмінне від Північної Кореї. Тому тут мова не про поділ, тут мова про те, хто скільки в перспективі зможе отримати вигоди від Росії. І те, як буде вчиняти Кремль. Кремль залежний від Китаю, але не настільки, щоб ми говорили, що він повністю втратив якийсь там суверенітет. Він має його, в тому числі і через величезну армію. І треба нам просто брати це до уваги і враховувати, і відповідно, ну, розуміти, як ми можемо е, ставати також, ну, хоча б десь плюс-мінус паритетним російській е, і експансії, і загрозі, і так далі, посилюючи власні спроможності співпраці із тим же самим Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Ну, про що поки що, на жаль, говорити не доводиться, тому що як порівнювати торговий баланс України і Китаю, ще раз нагадаю, в кращі часи було там близько десяти мільярдів, а зі Сполученими Штатами Америки це взагалі там смішні цифри, набагато менші.
Пане Валерію, наостанок повернуся до Стамбула. Я поставив питання глядачам, прошу їх коментарів. Чи зустрінеться диктатор Путін і президент Зеленський? Ви сказали, що ні. Ймовірність дуже невисока. Але зараз певні медіа вказують на те, що Зеленський ніби, ну, висловлюючись, як у Путіна це кажуть, забив стрілку, а не з'явитися на стрілку – це прояв слабкості для таких чоловіків, як Путін. Як насправді Кремль все це буде розрулювати, на ваш погляд?
Та не буде він його розрулювати. Для чого розрулювати те, що можна просто пропустити мимо очей і вух? Це ми можемо тут стільки завгодно говорити, що Путін слабак і так далі, вони розуміють, що вони, про що ми тут говоримо.
Угу.
Звертаю вашу увагу, вже пройшло більше дванадцяти годин, жодного повідомлення, ну принаймні на цю хвилину, коли ми з вами розмовляємо, про те, як має або як планує реагувати Кремль на пропозицію Зеленського, немає. Від слова зовсім. Вони просто це випускають із інформаційного поля. Вони активно пушать відео, де нібито Макрон нюхає наркотики із Мерцом, це розкручують, їм це цікаво і так далі. А решта ні. Ми недооцінюємо російську пропаганду, друзі. Ми повинні розуміти, що вони працюють дуже ефективно. Ми скільки завгодно можемо говорити стрілка, стадіон так стадіон, слабак і так далі. Путіну на це начхати. Він робить своє. Єдине, що можу визнати, зараз Кремль втрапив у дипломатичну пастку. Дійсно, їм треба буде вирулити якусь цю ситуацію.
Вони чітко скажуть, що ми готові їхати домовлятися про перемир'я на технічному рівні. Не бачимо за доцільне зустрічатися, потрібно підготувати, підготувати документи. І руське населення це з'їсть, так само, як це сприйме і Трамп. Чому? І європейці? Тому що вони доб'ються від Кремля припинення вогню. Все. І питання знято. Так само і президент України скаже: окей, ми саме цього добивалися, і це є нашою перемогою. Але в будь-якому випадку Путін засвідчить, що він не збирається поки що говорити. Принаймні, ну от реально, ми повинні розуміти, для того, щоб зустрічалися лідери двох країн, має бути підготовлена технічна база для підписання якоїсь угоди. Військова, політична і так далі. Сьогодні немає нічого з цього. Ну, абсолютно. Ми можемо згадувати мирний план Трампа, який був опублікований у Ройтерсі ще перед Великоднем, але знову ж таки, ну, Путін каже, ми нічого не маємо, ми нічого не знаємо, ми нічого не бачили. Хоча Віткофф йому точно цей план передавав. Тому я і вважаю, що незалежно від того, слабак чи не слабак, а Путін буде на це начхати, як і всьому Кремлю.
Пане Валерію, дякую за розмову. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного органі... благодійного фонду «Нова дорога», був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.